Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І ще вам хотів сказати, що ми вже, ну, прощаємося з 2024 роком. Вже 2025 вже дуже скоро буде. Тому, друзі, я сподіваюся, що всі зробили все, що хотіли в 2024 році, і трендів багато було. Зараз я вам покажу, як виглядали тренди 2024 року. Зараз вам покажу.
Танцуй, если знаешь этот тренд 2024 года. А если не знаешь, то должен подписаться.
Бачите, ось так виглядають тренди 2024 року.
Девочка хочет пипи, но в клубе очередь. Две пары ноги на одну кабину.
Самые злые вопросы, самые
Ну, ось так виглядають тренди 2024 року. Тому, друзі, я бажаю, щоб ви встигли свій тренд придумати, тому що вже скоро тренди 2024 року вже будуть не такі популярні, тому що вже скоро 2025 рік і 2000, і тренди нові будуть. Ну, мені кажеться, знаєте, друзі, що придумають у 2025 році, придумають, що там, наприклад, не табалапку, а сквіш, наприклад, сквіш, ну, який, наприклад, знаєте, що придумає? Придумать робо-ялинку. Наприклад, вона стоїть, ну, якщо треба її перемістити, ти її включаєш, вона сама переміщається куди треба. Ну, це вже технології майбутнього. Ну, в 2025 році вже технології будуть, ну, набагато краще, ніж технології 2024 року. Але, друзі, підписуйтесь на канал, хто хоче, хто не хоче прощатися з 2024 роком. І ставте лайки та пишіть коментарі. Хто вже дуже хоче дізнатися, що буде, наприклад, у 2025 році. Бачите, друзі, сьогодні вже 24 грудня. Вже час дуже швидко летить. Друзі, напишіть в коментарях, коли у вас будуть канікули зимові в школі. В мене канікули зимові вже через 4 дні, але це ще, ну, немало ждати, але це час швидко пролетить. Тому, друзі, всім до побачення.